У паркові Перемоги в Решетилівці працівники комунального підприємства проводять земельні роботи, зокрема вирівнюють ґрунт. Так готують до відкриття алею героїв.
Лопатами, мітлами і граблями. Наразі ми виконуємо підготовчі земляні роботи. Буде далі виконуватися робота про покладання мраморної крошки. В подальшому тут буде встановлюватися бордюри і засипатися мраморною крошкою.
Облаштовувати алею героїв у Решетилівці почали у жовтні дві тисячі двадцять четвертого, розповів начальник відділу архітектури та містобудування міськради Олег Приходько. На ній буде вісімдесят вісім банерів з портретами військових, які загинули під час оборони держави від дві тисячі чотирнадцятого і до сьогодні.
Зроблено благоустрій території, це мощення плиткою, відповідно, встановлення металевих конструкцій, на яких будуть розташовані, вони вже розташовані портрети, тільки задраповані, щоб до відкриття не було прапори державні, відповідно. На початку є дошка, на якій зображено, що це буде. Конструкції металеві, портрети зроблені пластик, металопластик, і на ньому приклеєна плівка, на якій зроблено зображення. І під низом поличками маленьку зробили, щоб можна було положити, ну, в шану квіти.
Зі слів Олега Приходька, на облаштування алеї з бюджету громади спрямували більше мільйона гривень. Ідея такого проєкту належить матері загиблого бійця Романа Діллера Ользі. Її син загинув двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого під час виходу з Іловайського котла. Він був заступником командира взводу артилерійських військ, мав звання старший сержант.
Він з нашого району пішов самий перший добровольцем. Був він у Черкаському, в Дніпропетровській області на підготовці, а потім вони попали в село Грабське в Донецької області. Були вони там, а потім зробили їм коридор, і він <clears throat> біг, каже, танк горить. Хлопця витягли, він каже, ребята в танки, той танкіст, який горів на дворі. І Рома поліз у танк, витяг одного хлопця загинувшого, а другого поліз доставати, там ще вони були, і взрив, і не стало. У нього залишився син, тоді було йому десять років.
На банерах будуть світлини та біографічні довідки воїнів.
Наше підприємство займається встановкою портретів загиблим воїнам. В даний момент встановлюємо прапори. Між, один прапір буде стояти між двома портретами. Висота конструкції два п'ятдесят, а прапор трьохметровий якраз буде вище портретів.
Відкриють алею героїв до кінця дві тисячі двадцять четвертого. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.